Кремлівські рубінові зорі світять москвичам та гостям столиці ось уже вісімдесят років. П'ятикутні зірки символізують єдність пролетарів усіх п'яти континентів. Вони символ не лише сучасної Росії, але й улюблений атрибут усіх, хто ностальгує за радянським минулим. Проте знамениті символи не завжди були такими, як нині. До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Сталін та уся радянська верхівка засідали під імперськими орлами. Двоголові орли прикрашали вежі Кремля з сімнадцятого століття. Більшовики, захопивши владу у Росії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, одразу ж взялись безжалісно знищувати усі символи царської епохи. Бідолашних орлів трощили скрізь, не чіпали тільки на баштах Кремля. Припускають, що причиною була банальна нестача грошей на демонтаж. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Сталін запросив іноземні делегації на честь святкового першотравневого параду. Вождю усіх народів кортіло похизувати з досягненнями країни рад, та гості присоромили Сталіна. Він ніяк не міг пояснити, чому на Кремлі і досі символи попередньої влади. Розгніваний Сталін в авральному порядку наказав знайти орлам заміну. Спершу вежі Кремля хотіли прикрасити прапором та гербом ес ер ес ер, та в підсумку зупинились на зорях. Перші кремлівські зорі були не рубінові, а золоті. У центрі кожної з них уральськими самоцвітами виклали серп і молот. Зірки виготовляли зі сталі і важили вони понад тонну. Через поспіх майстри не врахували деталей. Вежі попросту не витримували такої ваги і ледь не завалились. Тому шпилі довелось екстрено міняти. Та невдачі продовжували переслідувати Кремль. І незабаром зорі взагалі почорніли. Головна споруда Москви виглядала жалюгідно. Довелось шукати нові символи. Ними стали рубінові зорі, які спроектували українці. Знамените рубінове світло кремлівських зір – це заслуга талановитих українських майстрів з міста Ізюм Харківської області. Вони запропонували цікаву технологію. У кожної з п'яти кремлівських зір є подвійне скло. Внутрішнє молочне, яке чудово розсіює світло, і зовнішнє рубінове. Завдяки спеціальному підшипнику кожна зірка вагою в тонну обертається на вітрі, як флюгер. Світять зорі і вдень, і вночі. До них під'єднані електролампи з двома елементами живлення. Якщо перегорає один, негайно вмикається інший. Виготовили скло на Донбасі у Костянтинівці, після чого рубінові зорі попрямували на вежі Кремля. За всю історію славетні зірки гасли двічі. Вперше під час Другої світової війни. Тоді зірки накрили брезентом, адже вони служили хорошим орієнтиром для ворожої авіації.
Та після війни скло таки довелось замінити. Ненавмисними шкідниками виявились свої ж артилеристи. Вдруге зірки погасли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за особистим проханням друга Путіна, режисера Микити Міхалкова. Вимкнути зорі на десять годин потребували зйомки сцен нічної Москви фільму «Сибірський цирюльник». Після розпаду ес ер ес ер в Росії заговорили про недоречність радянської символіки на Кремлі. Та на відміну від серпа та молота, зірки не чіпали. Рубінові зорі й нині світять Путіну, бо вони одна зі скреп, яка тримає Росію у купі.